Суворі слова Спасителя. Хто любить батька свого чи матір свою більше за мене, недостойний мене. І хто любить сина свого чи дочку свою більше за мене, недостойний мене. І хто не хоче все кинути і взяти хрест свій, і йти за мною, недостойний мене. І нам треба зрозуміти, що тоді, можливо, як і зараз, можна було, безумовно, тягти своє існування за звичною традицією і не перейматися тим, що є, що буде і що чекає на нас. Але хтось не міг не думати про те, що та криза, яка охопила тоді ойкумену, повинна знайти своє рішення, і Бог уже надав рішення тої кризи. Він уже послав Сина Свого, єдинородного, на подвиг і смерть, на муки, на те, щоб Він взяв на себе гріх світу, підняв його на хресті, був розіп'ятий не людьми, а гріхом цілого світу. І далі Він відкриває нам шлях спасіння, шлях можливості бути прощеними і здобути благодать Божу. І в такому разі або ти йдеш за Христом, і тоді ти достойний того спасіння, заради якого Він прийшов у світ, або ти не йдеш, або ти ухиляєшся від відповідальності за себе і за своїх ближніх.
І не можуть не бути суворими, спрямовані до нас Його слова, Його настанови. Спасіння через боротьбу із темрявою, злом і нечистю, через боротьбу, від якої неможливо ухилитись. І якщо ти не можеш ухилитись, то не треба і ховатися вже. І він добре знав, що ті люди, які думають, що можна сховатися, ухилитися і зробити вигляд, що це все мене не стосується, вони в омані. Це стосується кожного з нас. І ця духовна боротьба, вона стосується кожної долі і кожної душі. І тому треба, мабуть, брати на себе хрест і йти за ним. Зрозуміло, що тут і небезпека, і труднощі, і страждання попереду, всі. Але, але це задля спасіння. Душа не може спастися, не принісши себе в жертву. Не обов'язково принести в жертву власне життя, але труд свій, і терпіння своє, і подвиг свій, і турботу свою, і зусилля душі треба докласти, і тоді ти, пожертвувавши всім тим, можеш здобути спасіння. Згадаємо, що Христос сказав: ярмо моє благо і тягар мій легкий. Ярмо не перестає бути ярмом, бо воно ярмо. Ти тягнеш його і тягнеш через це якийсь віз нашого буття. Але той, хто тягне, врятований тим, що тягне.
І тягар гнітить і гне до землі. Але ти взяв хрест свій і пішов за ним. І він не відкине тебе, а визнає тебе достойним його. І тому і тягар цей легкий. Нам треба приймати все, що посилає нам Господь. Він знає, для чого Він посилає нам ті чи інші випробування і страждання. Але ми пам'ятаємо ті слова через страждання до радості. Бути з Богом – це велика радість. Так, а здобути цю єдність з Богом можна тільки пройшовши через випробування, труднощі і страждання. І будемо просити Бога, щоб допоміг нам витримати все. Якщо ми беремо свій хрест на себе і тягнемо ярмо, і несемо тягар, щоб Він надихнув нас, надав нам сили свої, благодать свою, і щоб ми відчули радість і в тому, що несемо той хрест, і в тому, що піднімаємо той тягар, і тягнемо віз нашого буття до спасіння.